Закарпатець Євген Грін з села Тросник майже рік служить в АТО. Три тижні тому приїхав в чергову відпустку, але не один. Привіз, як каже, своє кохання. Світлану зустрів у потязі ще в жовтні минулого року. Інвалідний візок, на якому пересувається Світлана, не завадив ближчому знайомству.
Випадково волонтери посадили на той поїзд, яким вона їхала у Київ. Подивився, гарна дівчина. Сидить сумна, сумна. Хороша, начитана, умна. Звісно, сподобається.
Згодом Євген приїхав у Хмельницький, де Світлана гостювала у подруги, і зрозумів, що закохався. Світлана відповіла йому взаємністю. Каже, що про такого чоловіка, як Євген, мріяла.
Он такой, к сожалению, редкий тип, который все-таки стопроцентный мужчина, стопроцентный воин, стопроцентный во всех отношениях. И моя мама все-таки очень боялась меня отпускать. Мы еле-еле уговорила, что я все-таки поеду на недельку в Украину. Конечно, она ни в каком страшном сне не видела, что я встречу бандеровца.
Маму дівчини Євген переконав і заспокоїв. На Закарпатті Світлану прийняли щиро, навчили навіть кількох закарпатських словечок.
И Жене родители тоже меня поразили гостеприимством, потому что ну, чужой человек приехал, первый раз увидели. Любой человек может помочь, подсказать, рассказать, все улыбаются. Это приятно. В жизни, то есть одно дело в Крыму, дома, условия, комфорт и так далее. Ну, вот, наверное, ради него все можно поменять.
Це наші хлопці.
Вже за кілька днів Євген повернеться в Харків, а звідти знову в АТО.
Почти всі тут, що двадцять чотири роки.
Незабаром його мають демобілізувати, якщо буде ким замінити.
Фотографувати, знаю. Це ж так було приємно, а потім всі.
Чоловік готовий служити скільки треба, а після повернення хоче одружитися.
Це із хлопців, це із Запоріжжя,
Вірить, що Світлана, якій майже тридцять років не можуть поставити діагноз лікарі, одужає і обіцяє в будь-якому випадку носити жінку на руках.
служить, це з Києва. Така рада, що каже, я далеко, а тебе є кому підтримати, долетіти. Навпаки, ти відчуваєш людинку, ти ще більше хочеш допомогти, як у звичному так житті.
А Світлана ж, крім моральної підтримки, взялася допомагати Євгену з впорядкуванням його творів, адже у вільний час чоловік пише вірші, романи, гуморески, вже дві збірки видав, нині працює над третьою.
Шумить попри дороги тополь, зліта на землю пухнастий цвіт. Як же ж далеко Севастополь, між нами, мила, цілий світ. І треба ж було мать завзяття, щоб доля радом, разом нас вела. Де Севастополь, де Закарпаття? Це України два крила.
Ірина Бреза, Ірина Гнатишин. Ми разом. Ужгород.